Всім мої вітання. Вчора до мене прийшла посилка з AliExpress. Це бічні мотосумки Rhinowalk. І зараз ми їх будемо розпаковувати. І так, отака, маємо отаку упаковочку. А, бачимо, що сумочка водонепроникна. Тут іде маркування, е, зображення цих сумочок, но сумочка в мене не стандартна, вона не чорна, вона тут е, має бути рижа. Бачимо розмір. Елічка – це середній розмір, там є ще менша і є ще більша. А в даному випадочку ми бачимо, що тут дві сумочки йдуть по чотирнадцять літрів, загальним об'ємом двадцять вісім літрів. Така коробочка. На зворотній стороні знову бачимо назву Rhinowalk. Бачимо опис такий в малюночках. Вода непроникна, для подорожей, для подорожей, типу, як багажом. Те, що вона ізносостійка і світловідбивні елементи, елементи на ній. А тут ми бачимо, показується кріплення, як вона кріпиться, як вона носиться, як кріпиться до мотоцикла, до яких видів мотоциклу підходить. В принципі, вона універсальна. А тут її розміри. Розміри саме цієї елічки, середньої сумки, сорок шість, сімнадцять на двадцять чотири. сорок шість – це її довжина, сімнадцять – це її товщина, мені здається, а двадцять чотири – це її висота. Начебто так, якщо я не помиляюся. Ну що, починаємо. Розпаковка! Так, тут що у нас? Ага, тут замочок такий певний. Тому ми її достаємо. Коробочка, в принципі, я думаю, що нам поки не потрібна. Де вона отак от запасована в поліетилен. Так, отакий пакетик. Теж, думаю, нам не потрібен. Якісь бірочки бачимо. Байк, мото, типу вело, мото. Ну, тут щось на китайському, я не знаю, тут те саме. Розмір вказаний. Бачимо, X L це більше, L це мої сумочки, що прийшли, M це маленька. Знов ті самі розміри, повторюється, що на, на коробочці були там. В принципі, отаке. Зараз будемо дивитися. О, тут прям, прям яскравий такий оранжевий. Це якраз під мій мотик. Нагадую, в мене kovi A D T триста. І він якраз у такого рижого кольору. Бачимо, оце, я так розумію, Rhinowalk, і ці рисочки це світло, світло відбивні, відбивні елементи. Так, це що у нас? Ручка, замочки.
Так, все, в принципі, як на малюночку. Е, на дотик, ну, матеріал прям такий щільний. Розмір невеликий. Е, це елічка. Ну, теж непогано. Я думаю, дві нам зараз нема сенсу розглядати. Розглянемо одну сумочку. А потім трошечки пізніше я покажу, як вони виглядають на моцику. Так, що ми маємо? Це, понятно, це застіжечка. А це два ни-, нижніх кріплення. Зверніть увагу, а тут навіть брендування на оцих замочках. Та? Замочки тут, до речі, фіксатор такий, що для моцика, я так думаю, що дуже важливо. Чому? Бо в процесі експлуатації всі ці лямочки, вони розтягуються або усідає під власною вагою, під цим вібрацією, трошечки усідає. І оці от замочки, вони дуже, я думаю, будуть дуже ефективні в плані того, що вони не будуть давати розійтись. Бачимо, така от ширина цієї сумочки. Ну, прям матеріал такий на дотик схожий на резину. На резину. Що ми маємо всередині? Всередині маємо, я так думаю, що це пакет, щоб вологу забирати. До речі, тут ще щось. Ага, тут у нас всередині лямочки. Зараз, ну, об'ємчик такий, я хочу сказати, прям, ну, не маленький. Спочатку вона мені показалася прям невеликою зі свого розміру, але, але бачимо по ширині вона, ну, прям зовсім не маленька, десь на долоньку, на мою долоньку. Але вона м'яка, і ми її, в принципі, можна буде туди щось більше впихнути, як то кажуть, так? На зворотній стороні сумки ми маємо такий а, захисний, якась нашивка, чи що, як її правильно назвати. А, десь я читав в відгуках, що вона витримує до ста шістдесяти градусів, що вона не плавиться до ста шістдесяти градусів. Тут якісь от такі штучки, я навіть не знаю, для чого вони. Я так думаю, щоб, можливо, трубу не поцарапати, або щоб пластик не поцарапати. Ну, такі вони, а, такий пластик, пластик резина, щось таке на дотик. Ну, на дотик дуже-дуже прикольна сумочка, насправді. Це ручка, я так розумію, щоб носити. Теж ми бачимо брендування.
Носоріг Rhinowalk. Та, ну, такі лямочки до закривання, такі додаткові лямочки. А, це лямочка для фіксації. А, я так розумію, до підножки. Це якраз нижня частина, яка кріпиться до підножки, фіксується. Ну, така досить, я не знаю, десь метр. Досить довга. Ручка, нижнє кріплення, та ще можна до цієї сумочки додати ще щось, палаточку, наприклад. Бачимо, от розмір повністю вона відкручена. Ну, прям не маленький. Я думаю, палаточка сюди спокійно поміститься. Дуже такі прикольні. Так, що ми ще маємо? Ручку показав. Закривається вона. Закривається вона от таким типом. Ми її скручуємо, так? Не пам'ятаю, як він називається. І тут ми маємо застібки, так? Які у нас ще не розібрано. Кріпляться. Ми їх натягуємо і з цієї сторони. Ну, сумочка прям внушає довіру, скажімо так. І тут ще кріплення, які ми зверху а, одягаємо. Ще їх не, не розв'язав. Теж кріпимо так, щоб у нас е, нічого і не повипадало, і нічого сюди не потрапило у випадку там доща або бруду. Я думаю, що в принципі система досить, досить надійна. Ну, по крайній мірі, так вона виглядає. І тут вони теж кріпляться. Є ручка для переноски. Випадку. Ну, таким планом я зараз закривати не буду. А, додатковий огляд трошечки в кінці цього відео вже зроблю, коли буде е, ця, ці сумочки стояти на моцику безпосередньо. Тоді вже буде видно, коли вже вони набиті, як вони будуть кріпитися. Тут ще, до речі, якась ліпучечка. Ліпучечка, це я розумію так, щоб його підтягнув і на ліпучечку ще додатково посадив. Якийсь додатковий такий. Ну, в загальному така сумочка в мене тепер. Rhinowalk. Вартість її, саме цієї сумки, я взяв а, за три вісімсот.
Тобто, начебто і не дешево. Інші китайські виробники коштують на порядок дешевше. Десь, я дивився, десь тисяча гривень різниця. Ну, Rhinowalk начебто вже така фірма, яка позиціонується як якісна фірма, та, яка вже давно на ринку. Тому, можливо, вони трошечки дорожчі, але, скажімо так, дешевше, ніж європейський, наприклад, або американський, або японський там виробник якийсь. Тут ще наборчик. Це. А це накладочки такі, щоб безпосередньо накладати на сам ремень. От ми бачимо. Ось вони, та, отолщуючи, щоб вони не, не тисли, скажімо так. Бачимо, та? Отут і отут. Отак. І вони ще ж для переноски. Коли ми одягаємо, це якраз у нас виходить на плечі. Оцей великий товстий ремінь, він іде на плече, який отут фіксується. І я так розумію, що там в дзеркальному відображенні на другій сумці вони за допомогою цього ременю вони з'єднуються. Бачимо тут теж, до речі, замочок, теж брендований. Бачимо Rhinowalk, носоріг. От, в загальному така сумочка. Я думаю, непоганий варіант. Ну що, мотодрузі, от е, якось так виглядають ці сумочки на моциклу kovi A D T триста. Це, нагадую, середній розмір чотирнадцять літрів. Затягнув я їх трошечки повище, щоб до вихлопної не доставало. От справа, зліва кріплення.